Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні я хотіла б у вас запитати, як правильно українською мовою приймати в чомусь участь або брати у чомусь участь? Дійсно, як же правильно? Тож запам'ятовуємо, українською мовою правильно висловлюватися в чомусь брати участь. Саме брати участь. Приймати участь то є калька. Калька з російської мови. І, відповідно, брати участь і не займати якесь місце, а посідати місце. Перше, друге або й навіть третє. Тож вивчаємо українську мову і запам'ятовуємо брати участь у змаганнях і, відповідно, посідати перше або друге місце. Бачите, легко, просто і доступно. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!